На Закарпатті зростає захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Кількість нових випадків продовжує зростати. Експерти наголошують на важливості профілактичних заходів. Уникати великих скупчень людей, ретельно мити руки і стежити за самопочуттям. І при вияві перших симптомів обов'язково звертатися до лікаря. Особливо потрібно бути уважним людям із груп ризику.
По Україні зареєстровано більше трьох тисяч випадків. Якщо ми говоримо про ситуацію в Закарпатській області, то протягом останнього тижня ми спостерігаємо ріст захворюваності загалом на гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо попередні тижні ми реєстрували від вісімсот до дев'ятисот випадків захворювання, то протягом останнього тижня це сто, тисяча сто випадків захворювання гострими респіраторними вірусними інфекціями. Серед них зареєстровано тридцять випадків коронавірусної хвороби. І це є майже в чотири рази більше у порівнянні з попереднім тижнем.
Найчастіше вірус вражає людей старшого віку та тих, хто має хронічні хвороби. Фахівці наголошують, нові штами ковід дев'ятнадцять можуть мати неочікувані симптоми – від звичного нежитю до сильної слабкості та високої температури. Часто люди плутають хворобу із застудою і звертаються до лікарів надто пізно.
Тепер ми всі знаємо, що гуляє новий штам цього вірусу. Він не аж прям занадто відрізняється від всіх інших, він не призводить до дуже тяжких наслідків. Проте ми маємо пам'ятати, що люди, які мають хронічні захворювання, обтяжений анамнез, якісь супутні патології, вони, звичайно, що можуть переносити захворювання у більш тяжкій формі. Найефективнішим способом профілактики залишається вакцинація, яку можна отримати, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Епідеміологи закликають мешканців області не ігнорувати базових правил безпеки. Медики просять людей стежити за самопочуттям і не відкладати візит до лікаря при перших симптомах. На Закарпатті також нагадують, вакцинація – це один з найефективніших способів захисту. І хоча пандемія залишається у минулому, сам вірус досі поруч.
Головна тема – дезінформаційні кампанії у Закарпатському регіоні, методи їх поширення, автори та їх вплив на суспільство, а також відстоювання журналістського права висвітлювати якісний, правдивий контент. Ірина Бреза, керівниця Ужгородського прес-клубу, розповідає про медіаграмотність, власне, про новий проєкт.
Цього року ми про, почали такий теж проект з медіаграмотності. Він у нас називається «Інформаційно-освітня кампанія. Як це є насправді». Вдалося отримати такий невеликий грант за підтримки посольства Литви в Україні, оскільки зараз журналістським організаціям сутужно, то я думаю, що це не тільки підтримка нашої діяльності, а взагалі утримання та, прес-клубу на плаву. Ну і ми продовжили от цей напрямок роботи прес-клубу, серед яких У нас і так само аналітика, і моніторинг, і проведення тренінгів. Ми пішли глибше в народ, ми пішли в громади.
Роман Сов'як – відомий на Закарпатті тележурналіст. Ділиться аналізом стосовно фейкових матеріалів у мережі Фейсбук. Досліджував публікації за червень та липень.
Обрали кілька груп регіональних із прив'язкою до районів. Там група Ужгород, Ужгород, умовно її назвав Ужгород два, бо під однією назвою їх є дуже багато, здається, чотири Ужгорода. Мукачево, Берегово, Рахів і так далі. І дивилися, які там фейки з'являються і звідки вони публікуються. Отож, за цей період було понад п'ятдесят яскраво виражених фейків і маніпуляцій, і всі вони стосувалися фактично трьох тем. Перша тема – це були якраз протести, мітинги. Як це відбувалося? Журналісти писали матеріали про мітинги, і після того в коментарях починали цю інформацію викривлювати. В першу чергу це стосувалося наративу, що діти вийшли на мітинги і вони не розуміють, що таке НАБУ, що таке САП, за що вони вийшли, ідіть воювати, не мітингувати. От там я все виділив. Як це відбувалося? Кілька акаунтів, ну, яскраво виражених, що це або бот, і вони можна ідентифікувати, там немає світлини, там немає зовсім ніякої інформації, і одні й ті самі наративи, а іноді цілі тези повторюються з групи в групу під дописами, які стосуються лише конкретно мітингів.
Інші дві теми – екоактивісти, зокрема ситуація з колегою Оленою Мудрою, та угорсько-українські відносини. Роман Сов'як озвучив навіть інформаційне джерело, де висвітлюється виключно остання тема.
Є у нас такий ресурс, ну, у нас я не знаю, чи він закарпатський, чи він загальноукраїнський, Insider Info називається. Це конкретно ресурс, де висвітлюється лише угорсько-українська тематика. І вона маніпулятивна. От один із яскравих прикладів, як була оформлена головна фотографія новини, і з тим, що провокація з підпалом церкви, вона вигідна Орбану, і це вони самі зробили, і, і так далі, і тому подібне. Але там теж немає ніяких, ніякої інформації додаткової, ні звідки це взяли, ні ким. Є припущення. Воно взагалі нічим не підтверджено. Можливо, тим, що в нього з'явилася інформація раніше. Вони самі ж публікують, що був затриманий підпалювач і так далі, але забувають вказувати посилання на свою попередню новину, де вони про це написали.
Підсумовуючи дискусію, учасники круглого столу наголосили, що найбільш дієвим способом протидії дезінформації є системне навчання громад, критичне мислення та розвиток локальної журналістики. Саме вона здатна давати об'єктивний контент та протистояти Маніпулятивним кампаніям. Тема інформаційної безпеки надалі залишається у фокусі місцевих журналістів, адже від якості медіапродукту напряму залежить довіра суспільства та стійкість громади перед зовнішніми та внутрішніми загрозами.
У стінах Закарпатської обласної військової адміністрації відбувся брифінг, присвячений старту підготовки до конкурсу «Туристичний сувенір Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять». Ініціатором проведення виступає управління туризму та курортів Закарпатської О В А. Під час зустрічі було озвучено головні аспекти майбутнього конкурсу.
Щодня область відвідує тисячі туристів з різною метою, з різної вікової категорії, з різних регіонів, як внутрішні, так і іноземні. Вони приїжджають сюди хто по справах, хто на відпочинок, хто на оздоровлення, відвідати рідних, знайомих, близьких. Проте у кожного виникає питання, а що з собою взяти, який сувенір привезти. Ми вирішили спробувати започаткувати наш конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття». Мета конкурсу – це виявлення, підтримка та просування унікальних туристичних сувенірів, які відображають культурну, історичну та матеріальну ідентичність Закарпаття. Мають потенціал для серійного виробництва, доступну ціну, ринкову і стати популярним видом.
Конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять» покликаний популяризувати унікальну туристичну та культурну спадщину краю, а також підтримати місцевих виробників.
Я думаю, що дасть можливість розширити та популяризувати новий конкурс, який започатковується, а митцю заявити про себе в інформаційному просторі. Я думаю, що просто буде цікаво подивитись ті напрацювання, чи цей закарпатський туристичний сувенір Закарпаття, який буде заведений в Закарпаття з іншої області, а це область, як я розумію, із східної частини, да, нашої України. Вони є своєрідними і, напевно, чимось будуть відрізнятись, а це буде створювати нову конкуренцію і дасть можливість нашим митцям розширити і свої, напевно, якісь вміння, навички, і е, поцікавитись чи по, по цими всіма виробами, які будуть започатковані на Закарпатті.
Учасники, які братимуть участь, зможуть представити свої роботи у п'яти номінаціях: етнографічний сувенір, сувенір громади, сувенір події, сувенір іграшка. Під час брифінгу спікери детально пояснили умови участі.
Для того, щоб прийняти участь в конкурсі, потрібно, щоб люди, які мають хист до цього, то щось можуть виробити, роблять якісь речі, долучились до цього. Тобто для у нас дуже проста реєстрація. Завтра буде опубліковано посилання на сайт, де розміщені Розміщена вся процедура, як це зробити. Тобто просто потрібно заповнити реєстраційну форму, вказати ваші контактні дані, зробити фото якісне вашого сувеніру, виробу, і потім заповнити там ще одну форму, ну, про описати його, якби щоб це було зрозуміло, і відправити його на пошту, де ми його отримаємо десь і будемо, ну, він, він прийме участь в конкурсі.
Конкурс «Туристичний сувенір Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять» планують провести у вересні в межах реалізації проєкту «Шлях ремесел Закарпаття. Розвиток сталого туризму через крафтову ідентичність».
Останні десять років в Закарпатті більше розвивалося крафтового такого напрямку продуктового їжі, так як сувеніри. І завжди виникало питання, а що є наше інше таке щось унікальне? Інколи ми бачимо на ярмарках унікальні вироби, наприклад, з лози, або вироби, наприклад, з лушп, із шелухи, із листя кукурудзи, наприклад, да, село Вишково, зокрема. І це такі самостійні, самодостатні, скажімо так, елементи, які можуть бути тими презентаційними для тих чи інших громад. Тому дійсно ця ідея цікава, це стимул для розвитку креативної економіки, так, про що дуже багато говорить. З іншого боку, це стимул для мікропроєктів, мікробізнесу, які різними фондами генеруються, а дуже часто в громадах немає ідеї. І даний конкурс може стати поштовхом до створення нових ідей, нових проєктів.
Детальну інформацію для участі в конкурсі «Туристичний сувенір Закарпаття дві тисячі двадцять п'ять» шукайте на офіційних сторінках Управління туризму та курортів Закарпатської О В А. На Хустщині поліція затримала водія, який у стані сп'яніння скоїв аварію з потерпілими. Нещодавно під час патрулювання у місті Хуст поліцейські виявили дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими за участі автомобіля «Мерседес» та «Фольксваген». Д Т П сталося на об'їзній дорозі. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу Хустського районного управління поліції. У ході проведення першочергових заходів поліцейські з'ясували, що сорокачотирирічний мешканець міста Хуст, керуючи автомобілем «Мерседес», виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з «Фольксвагеном», за кермом якого перебувала сорокаоднорічна мешканка села Сасова Берегівського району. У її авто також були троє пасажирів. Унаслідок аварії водійка та двоє її пасажирів віком тридцять дев'ять та шістдесят вісім років отримали травми. Керманича «Мерседес» освідували, у його крові виявили два і один проміла алкоголю, що у понад десять разів перевищує допустиму норму. Водійка «Фольксваген» за кермом перебувала твереза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, у стані сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження, слідчі Хустського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі призначено експертні дослідження, триває досудове розслідування.
На Закарпатті викрито ще одну схему переправлення військовозобов'язаних за кордон. Затримання провели в обласному центрі. Оперативники управління міграційної поліції ГУ Н П в Закарпатській області у співпраці з слідчими Ужгородського районного управління поліції та прикордонниками Чопського загону затримали двадцятиоднорічного мешканця села Зарічово Ужгородського району, який підозрюється у незаконному переправленні чоловіків через державний кордон України. За даними слідства, зловмисник за п'ятнадцять тисяч доларів з однієї особи інструктував військовозобов'язаних про доступні маршрути незаконного перетину, поселяв їх до готельного комплексу та у подальшому проводив до лінії зеленого кордону. В результаті його клієнти мали потрапити до Словаччини. Поліцейські затримали підозрюваного у ході контролю за вчиненням злочину одразу після отримання авансного платежу за наступний трансфер. У фігуранта поліцейські вилучили три тисячі доларів та мобільний телефон. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання. У справі проводяться подальші оперативні заходи та слідчі дії з метою встановлення ймовірних спільників зловмисника. За скоєне фігурантові загрожує до дев'яти років ув'язнення. Знахідка під рясою. Прикордонники Чопського загону викрили хитрощі священнослужителя Української православної церкви, який за грошову винагороду намагався переправити через кордон військовозобов'язаного. Він сховав чоловіка від перевірки у власному автомобілі. За інформацією оперативних співробітників загону, прикордонний наряд в Ужгородському районі зупинив для перевірки автомобіль «Мерседес», який рухався у напрямку кордону. Кермував легковиком п'ятдесятирічний чоловік, який надав прикордонному наряду для перевірки посвідчення священнослужителя одного з монастирів Закарпаття. Під час огляду транспортного засобу прикордонники знайшли у ньому ще одну особу. Аби провести повз контрольні пости непоміченим, монах сховав пасажира на задньому сидінні під рясами. Той виявився сорокаоднорічним жителем Сумщини. У ході опитування водій зізнався, що сконтактував з чоловіком через спільних знайомих і зобов'язався довести його до кордону із Словаччиною за грошову винагороду у розмірі десять тисяч доларів США. Останній мав розрахуватися за оборудку після вдалого перетину держрубежу. Монах забрав сумчанина у Києві і сховав під обрядним вбранням. На місце затримання викликали слідчо-оперативну групу Нацполіції. У діях священнослужителя вбачаються ознаки кримінального правопорушення. Пасажирові доведеться також відповідати перед законом.